Алохо, друзі, приїхали в Епіцентр за пилкою, але <laughs> я підійшов до цього стенду, в мене вже <laughs> отвал башки. Подивіться, подивіться на оце. Хочу. Оце. Хочу.
Так, давай про все по порядку покажемо.
Хочу. Оце все хочу. І почнемо, друзі, з моїх улюблених хост. Ось такі тут є види. Ондулата медіа варіагата 123 гривні. Це ще Болдіна. Тут у нас Colored Hulk, White Father, дивіться, 192 гривні. Це саме дорогий корінець, що представлений на цій поличці. Ось так він виглядає. Дивіться, який вже зелений пагін у нього. Такий доволі такий величенький. Подивіться, які білі у нього листя. От потім він стане зеленіше, але поки да, білий. Що тут у нас ще є? Blue Cadet, August Moon, Такуда Ме, Big Father, Унгунала Альба Маргінала і Брім Кап. Так. У всіх корінчиків вже такі доволі високі, ой, великі. Видно, в них вже такий приріст гарненький. Так, ціни від 123 і 192 саме дороге. Тут ще представлені флокси. 83 гривні майже всі. Ось є за 91 гривню, такий симпатичний білий колір з червоною серединкою. І ось такий ще флокс, це саме дорогий, по-моєму, 109 гривень. Дивіться, який двокольоровий. <laughs> І астільби. Симпатичні астільби у нас, по-моєму, 4 штуки є, чи навіть більше. А тут, бачите, дуже багато представлено кольорів. 134 гривні. Це у нас люпіни. 64 гривні. І червоні, і бордові, і сині, і зелені. Корінчики погано видно, але є. Щось там виглядає зелененьке. І зелений, да, мені зелений прям дуже сподобався. А ось цей флокс – це просто якийсь винос мозку. Подивіться, який колір. Прям пурпуровий, такий симпатичний.
І далі у нас аквілегії, вони по 64 гривні. Дивіться, які різні кольори і різна форма. Фіолетові дуже симпатичні. А це у нас, дивіться, яка красива квітка. Це 64 гривні платикодон. Ось такий в нього корінець. Там уже є бубочки, 3 штучки. От, дуже симпатично. А тут рай із ліліями. Подивіться, яка величезна квітка. Дуже красивий колір, біленька кайма і сама рожева квітка. 64 гривні всі лілії. Це дуже симпатична, жовто-помаранчева. І різні форми, і різні кольори, і білі, і рожеві. Прям прекрасні екземпляри. Це у нас бігонія ампельновидна, кали. Не знаю, щось у нас була кала, вона загинула у нас та кала. Ось такі у нього бульки. Теж дуже різні кольори і форми, хотів сказати, але форма ж одна. <laughs> Так, за одну цибулинку 114 гривень. Так, майже у всіх кал ціна однакова. Тут далі теж лілії-лілії. Дуже симпатичні, красиві. Оце і рожево-білі симпатичні. Ось ця лілія прям дуже симпатична. Подивіться, як вона виглядає. Жовта, дуже багата така набита квітка. 101 гривня, трояндоподібна. <clears throat> Зараз подивимось на цибулину. Ось така вона величенька, дуже. Да, добре виглядає, немає ніяких уражень, все в неї в нормі. Висота 100-110 сантиметрів. Тут все написано, як висаджувати, де і в який час. Так, далі у нас ще така лілія. Подивіться, яка височезна за 77 гривень. Тут є і за 55, і 77, 56 гривень. Так, ціни можете побачити, якщо щось зацікавить, можете просто на паузу поставити і подивитися на ціну.
Так, дуже великий вибір лілій. Кого цікаво, дивіться. Так, тут ще є стенд з ліліями. Подивіться, які кольори тут представлені. Дуже симпатичні, дуже красиві. Все дуже красиве. Лілії прям ну, заворожують. Це лілія азіатська, 82 гривні. Ну, такий екземпляр. Жовті лілії. Взагалі жовті квіти дуже полюбляю. Теж 82 гривні коштує такий екземпляр. Так, далі поїхали. Тут у нас анемона, 5 штучок, брейд, анемона брейд. Така ще анемона є, 44 гривні. Є півон Олександр Флемінг, 336 гривень. Давайте подивимось на корінчик разом. Ну, не знаю, як на мене, то якийсь такий негарний корінчик. Хоч і є у нього брунька вже ось така величенька. Але може я так придираюся до цього. Давайте інше подивимось. Ну, не знаю, як по мені, то не дуже симпатичні корінчики. Це гіменокаліс. Перший раз таку квітку бачу. Фрезія повна, 42 гривні за 5 штучок. Бульбоцвіти 57 гривень. Тут що у нас? Іриси. Так, погнали далі. Тут у нас орлики Black Barlow, одна штука. А ні, <laughs> там взагалі пусто, але коштувало 56 гривень. Ехінацея 119 гривень. Ось така дуже цікава. Так, тут у нас півонії, міні Happy Returns, одна штука. Теж така махрова, симпатична квітка. Півонія Кансас, а чи не Канзас, окей, 336 гривень. Це у нас мальва повна. Подивіться, яка красива квітка, 52 гривні за один корінчик. Дуже симпатична квітка, подивіться, така набита. Корінчик присутній, ось такий він трошки дрібний, але він хоча б в тирсі. Так, тут у нас ще ось такі квіти, і лілії, і Астільби, подивіться, яка астільба дуже симпатична, 142 гривні. Бульбоцибулеві, флокс дуже симпатичний колір, мені сподобався. І на ріне. Одна штука 64 гривні, цибулина на ріне. Ще один стенд з декількома хостами, ірисами, цими ліліями. Ось це є у нас гладіолус красивий, іксія. Дуже симпатична квітка, 38 гривень, будь ласка. Оці хости. Такі симпатичні, але, мабуть, що прості. І астільби, і іриси, будь ласка, дивіться, які всі красиві. І фіолетові, і жовті. Дуже симпатично, 56 гривень. Іриси. Тут у нас лілейник, корнівище, цвіте все літо, написано на коробці. Everyday Lily Rose <laughs> називається сорт. Ось так корінчик виглядає, уже проситься в землю. Дуже дрібні квіточки. Симпатичний такий персиковий колір. Ось так з цієї і з цієї сторони вам покажу. Так, і тут ще є величезний просто мега вибір насіння всякого різного на любий смак, на любий гаманець. Дивіться, який величезний стенд з тими насіннями. І з різних сторін вони представлені. І все, що хочеш. Були б в тебе гроші, були б в тебе можливості і місце, <laughs> де то все висаджувати, скупили би все, що тут представлено. Подивіться, і квіти, і овочі, і фрукти, і ягоди.
Ще вийшли ми на вулицю, включили нам навіть світло, на секундочку. Консультант нам порадив вийти на вулицю, бо тут дуже багато плодових дерев представлено. Що тут у нас? Саджанець черешні. Ось саджанець черешні пакет. А, пакет є, це то, що воно в пакеті.
Да, ну, до речі, да. До речі, непогані такі.
423 гривні.
Да. А сорт є, я хоч якийсь. Прунус авіум. Ну це просто черешня, а сорт невідомо.
Так, далі. Саджанець яблуні. Акція 199 гривень.
Да.
Отакий от саджанець, теж непоганий.
Непогані, да. Ось груша.
Епіцентр вони. Де тут? А, груша, але нема ціни.
Я думаю, що з тієї сторони є ціна.
А, ось ціни. Так, поки до груші дойдемо, тут ще є виноград 308 гривень. Ось такий.
І ось теж є.
І ось такий ще виноград є. А, то синій, а це зелений.
Виноград Лора.
Лора.
А цей Слава України.
Так.
Синій виноград Слава України.
Ага. Так, саджанець яблуки 236. Доместика. Малус доместика. Ось такий. Ага. Так, далі. Слива. 415 гривень.
Тоже без сорту.
Угу. Ось такі вони. Дуже багато бруньок. Доволі таки високі. Так, груша. 325 гривень. І саджанець абрикос. О, 415. Ось так він буде виглядати. Ой, до речі, красивий.
Ну, але ж не факт, тому що взагалі ніякий сорт. А, ні, ось дивись, Вандеркот.
Вандеркот. Сорт Вандеркот. Так, ми знайшли, де шукати <laughs> сорт. Слива.
Богатир.
А, богатир. Угу. Так. Це яблуня Крісп.
Honey Crisp.
Honey Crisp, yes. Крюгер. Ніколай Крюгер. Це груша.
Груша.
Так, це Розелла. Так, Розелла. Да.
Угу.
І черешня.
Просто крупноплідна і все. Без
Крупноплідна. А це що?
жовта черешня.
О! Ви любите жовту черешню? Так, але на ній нема нічого. Ні ціни.
Ні цін, ні сорту.
Дачниця.
Дачниця?
Жовта. Так. Прикол. <laughs> Так, тут у нас ще представлені смородина. Ось така. Колбаска.
Але ми поділимося досвідом.
<laughs>
У нас невдалий досвід. Ні смородини, ні агрусу з епіцентру. Лохина взагалі жах.
Софійська.
Тому не радимо.
Да. 70 гривень такий кущик. Смородина червона саджанець 99 гривень. Ось це.
Так. Що тут ще є?
Ожина, ось я бачу, малина, актинідія.
Малина жовта 121. Нам в минулому році подарував мій колега три куща, по-моєму, жовтої малини. Так, це що? Смородина червона 106. Це актинідія. Малина червона 82, актинідія 263. Вибачте, я щось пропустив. Саджанець лохини 272.
Але в дуже поганому стані.
До речі, <laughs>
Ну, це ні за що платити, правда.
ми купували як тільки. Зараз десь треба так стати. О, отак. Ми купували десь, коли тільки придбали ділянку. Ми, мабуть, що одразу і лохину придбали, бо ми хотіли збирати лохину свою у себе на ділянці, бо ціни на лохину, ну ви ж бачили. Да? І, коротше, купили два кущика, мабуть, що меншого розміру було.
А може, такого ж.
А ціна, мабуть, що така ж була, може, на 50 гривень дешевше. Але за ті 4 роки, 3 роки взагалі жодної ягоди. Кущі ужасні, тому ні, не раджу тут це купувати. Он ми на трасі купили у мужчини лохину, тому краще там брати. Так, тут вже троянди пішли по цінам. Отаке,
Ну, тут різні.
таке, 213.
А чому вони різні?
Тому що різні сорти.
Угу.
Да, різні сорти, різні ціни, може, і різні розміри кущиків.
Угу.
А то що таке? Так, троянди різні, з різною ціною. О, ось такий красивий, такого типу, ну тут колір персик, біло-персикове, щось таке красиве. В такому мішечку 427 гривень коштує. Ось так він виглядає. Бенгаллі. Мабуть, що це сорт.
Я думаю, да.
Да. Потім. Ой. Ой. Потім. Ой, я, мабуть, що не дістану його. Ні, дістану. Є ось така троянда. Ціни я не бачу. Ось така вона червона, красива, до речі. Червона із такими прожилками, бачите, рожевими. Red. А ще тут в наявності є рододендрон. Ось такий красивий колір. Рожевий, дуже красиві кущі по 650 гривень. А це у нас, дивіться, які бруньки, яка квітка, правда, холодно на вулиці. Це магнолія. Стела.
2600 гривень коштують. Тут представлено, по-моєму, 4 горщика, якщо я не помиляюсь. А ні, трошки більше. 5. <laughs> Так, і ось ця магнолія Сюзан з фіолетовою квіткою. Дивіться, які красиві саджанці великі. Так, 2600 гривень. Ще є магнолії трошки менше. Суланджа. Дуже красива квітка. Дивіться, яка велика, рожева. Це коштує 1300. Це не та ціна. Ось вона, 1394. Рожева суланджа. Да. Ціни, звісно, трошки піднялись. Але подивіться, дуже багато на ній бруньок. Вона прямо усіяна тими бруньками. Да, дуже симпатичні саджанці. Маленькі, але подивіться, скільки вже на них квітів. І ще є, боже, це верба. I'm Red Cat. Мабуть, що це назва сорту. З такими червоними котиками. 764 гривні. Так, вона вже, бачите, привита на штамбі, але дуже багато на ній маленьких ось брунючок. Passion Salix. Так, тут показується, як висаджувати, де висаджувати, коли висаджувати. 839 гривень коштує цей саджанець. Так, дуже багато магнолій. І дивіться на любой цвет і вкус. <laughs> Ми вже вдома. І давайте подивимось наші покупки. Да, ми дещо взяли. Соблазн був дуже великий. Тож, <laughs> хоста White Feather, якось так. Я не Feather, да, якось так, мабуть, що я правильно произношу.
Feather.
My pronunciation is good, yes. Ось така вона біла. Треба буде дивитися про неї інформацію, де її висаджувати в тіні, на сонці чи в полутіні.
Ну тут ось внизу є.
Мабуть, що в тіні, бо да, мабуть, що в тіні, бо це біла хоста і на сонці вона згорить.
Тінь і полутінь. Угу.
Так.
Ну, там, по-моєму, там навіть
Урвали. <laughs>
Ні, там не було.
Ні?
А, ось що.
Да-да-да, навіть є один вже росточок.
Є росточок, да. Я думав, що в інші ми дивилися.
Угу.
Так, потім лілія гібрид трояндоподібна. Apricot Fudge. Apricot Fudge. Ось так це виглядає. Дуже симпатично. Це Віталік, до речі, її знайшов.
Да.
Там були дуже багато звичайних лілій. Фіолетові, рожеві, жовті, білі, помаранчеві. А тут він такий каже: дивись, яка красива лілія. Прям, ну, дуже симпатично. Да. Тут одна цибулинка. Ось вона.
Да, і теж вже є пагінчик.
І теж, да, є вже маленький росточок. Морозостійкість мінус 25, глибина посадки 10-12 см, освітлення сонце півтінь, цвітіння липень-жовтень. Жовтень? Липень-жовтень. А, це період.
Період.
Аж до жовтня квітня. Прикольно. Висота 100 см. 100-110. Так. Ходімо далі. Тут у нас є цибулинка і друга лікоріс. Одна штука. Це, я не знаю, я перший раз таке бачу. Я такого ніколи не бачив. Ось така в нього цибулька. Дуже на нарциса цибульку схоже. Так. Да, глибина посадки 10-15 см, відстань між рослинами 20 см. Ого. Висота рослини 30-60 см, цвітіння 5, 6, 7, 8, 9.
Місяців.
8-9 місяць. Так. Все. Отаке чудо. Симпатично, прям отаке воно буде так виглядати. Я так розумію, воно 60 см і на вітру буде оце так.
Можливо.
Так, далі у нас є мальва повна рожева, глибина посадки 5-10 см, відстань між рослинами 30 см. А, ну типу вона пишна. І висота рослини 100-150 см. Нічого собі. Цвітіння від липня по серпень. Повна рожева. Ось так ця мальва виглядає.
Угу. Така махрова-махрова.
Так, ось в неї такий корінчик. Воно є вже росточок, якщо ви бачите.
І теж. Угу. Прикольно.
Так. І така ж сама мальва повна, тільки біла є у нас ще. Такі ж самі параметри, тільки іншого кольору.
Угу.
Ну і як же ж без хост? Big Daddy. Глибина посадки корінчика 5 см, відстань між рослинами 50 см, висота рослини 50 см, цвітіння червень-липень. Так, не знаю. Це Big Daddy. Чи з назви зрозуміло, що будуть крупні листочки. В неї таке гофроване листя, такого синьо-зеленого кольору. Мабуть, що, да?
Угу.
Да. От. Я бачив на каналі Bob's Garden цю хосту, в них вона є. Ну, там прям такий крупний кущ. І для нього, мабуть, що буде багато місця. Термін зберігати. А де висаджувати? Мабуть, що не написано. Ні, тут не написано. Садити березня
Ну, я теж думаю, що півтінь на півтінь.
березень-травень, полутінь корінцями вниз. Березень-травень, полутінь. О, все, ми знайшли. Все, супер. Бо ці хости, котрі ми купували на ринку нашому квітковому, там дуже багато красивих, дуже симпатичних, але там не розказують, що їх треба саджати там або в якому сонячному, або в тіньовому місці. Може, наша хоста, котра знаходиться в тіньовій клумбі, Lipstick Blonde, її краще на сонце пересадити. Тому
Всі хости люблять тінь і півтінь тільки.
ні. Lipstick Blonde, я, по-моєму, дивився, що вона любить сонце. Але це не точно.
Ну, добре.
Так, все. Прекрасне завершення оцією хостою.
Ну, точно все вже? Да.
Да, є чек.
<laughs>
<laughs> Цією хостою. Дуже люблю хости. Прям дуже люблю. Тож, все, отакі ми молодці. Будемо прикрашати далі свій садок. Ми в цьому році хочемо зробити, бачите, у нас це таке квіткове. Ми в цьому році хочемо зробити квіткову клумбу, щоб там квіти, там і флокси, і як їх називають, ехінацеї, щоб там квіткова клумба була. Прям, щоб квіти-квіти. Ну, не трави, а щоб ось таке було красиве. Да, на цьому, мабуть, що будемо завершувати.
Дякую, що <laughs> завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте. Дуже полюбляю читати ваші коментарі. Нещодавно ми випустили відео, і там одна глядачка написала аж до сльоз. І да, дякую. <laughs> Олю, привіт. <laughs> Да. Все, на цьому будемо завершувати. Не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.